Вітанечко, мої любі третьокласники! Ви знову на моєму каналі, і ми знову з вами будемо щось цікавеньке вивчати. Ну що ж, не будемо довго розмовляти, одразу ж почнемо. А що у нашому підручничку? А у нашому підручничку у нас є спочатку віршик. Давайте трохи розігріємося і прочитаємо цей коротенький віршик. Let's learn English. Давайте вивчимо англійську. What's your name? How old are you? What's your email and telephone too? Let's learn English. One, two, three. Let's learn English. You and me. Ну, ви вже знаєте, що what's your name – це як тебе звати. How old are you – це скільки тобі років. What's your email – який в тебе email. And telephone too – який в тебе телефон. Номер, звісно. Давай вивчимо англійську. Раз, два, три. Давай вивчимо англійську, ти і я. Ну, то ви вже здогадалися, яка в нас сьогодні тема. Здогадалися? Можете поставити на паузу, написати в коментарях, а потім перевірити, чи ви праві. Ось зараз, зараз зробіть це. Так, молодці. А зараз наша тема. Ми будемо вчитися, як знайомитися. Так. І не лише питати, як тебе звати, what's your name, а і питати про вік, про імейл, про телефонний номер, усе, що нам треба, щоб познайомитися. Але спочатку давайте з вами прослухаємо, і ви скажете, де тут яке ім'я, яке я тут вкажу, яке я зараз прочитаю. Ось, наприклад, B I L L. Так, звісно, це буде A, Bill. Так, давайте ще раз спробуємо. V I C K Y. Ну, яке? Правильно, це G. Vicky. Так, добре. Їдемо далі. T A R A S. Правильно, Тарас. C. Далі. K A T E. Правильно, Kate. Катруся. Kate. Далі. L I Z. Вірно, це Ліза. Ліза. Добре. O K S A N A. Ну, звісно, мої любителі алфавіту, це Оксана. H. Їдемо далі. N I C K.
Нік. Вірно, це Нік. M A X. Так, це в нас Макс. Добре. А тепер давайте ви спробуйте озвучити ось ці імена без моєї допомоги. Давайте, а потім перевіримо. Правильно, D A N – це Ден. А ось це? Так, A double N, або можна сказати A N N. Добре. А ось це ім'я спробуйте. Правильно, B O H D A N. Богдан. Все вірно. А ось це M A R Y. Mary. Дуже добре, ви такі молодці. А ось це? Правильно, P O L L Y. Polly. Very good. Excellent. And the last one. Останнє. Вірно. T O N Y. Tony. Ну, ви такі молодці. Весь алфавіт знаєте, звісно, і всі літери. А тепер у коментарях напишіть англійською ваше ім'я. Буде дуже цікаво прочитати. А зараз подивіться. Ми знаємо, що англійською she – це вона. Правильно? А як сказати її? Ось подивіться. Her. Ну, наприклад, this is a girl. Це дівчинка. Her name is Mary. Її звати Мері. Коли ми кажемо про наше ім'я, ми кажемо my name, моє ім'я. А її ім'я her name. Правильно. Що ж нам робити, коли це він, he? То його буде як? Правильно, his. Наприклад, this is a boy. Це хлопчик. His name is Bill. Його ім'я Bill. Твоє ім'я your name. Моє ім'я my name. Її ім'я her name. Його ім'я his name. Дуже легко. Я знаю, що ви це вже знаєте, бо ми з вами все це вже проходили. Ну що ж, їдемо далі і подивимося, що тут у нас ще. What else is in your textbook? А що ще в вашому підручнику? А ми з вами вже навчимося, як знайомитися. Давайте спочатку прослухаємо, як у нас це роблять наші друзі Скраф та Лорд Сендвіч. Вони вже одне одного знають, але давайте познайомимося ще раз. І так.
What's your name? Lord Sandwich. How old are you? I am two. What's your telephone number? It's uh, zero zero five six seven five. What's your email? Lord Sandwich eight I dot U A. Thank you, Lord Sandwich. Хочете так само? Ну, давайте розбиратися. Подивіться в нас на екран. Ось у нас тут діалог. Я читаю його. І вам треба ось тут вставити ці слова, прослухати і вставити. Так? А, ну, давайте спробуємо. Hello, what's your name? Олена Войтенко. Правильно, ось це ми вставили Войтенко. Прізвище Олена name, Войтенко surname. Олена ім'я, Войтенко прізвище. Hello, what's your name? Привіт, як тебе звати? Олена Войтенко. Наступне. How old are you? I am ten. Ну що вставили? Так, звісно, ось це ten. Скільки тобі років? Мені десять років. Так, правильно. Наступне. What's your telephone number? It's zero zero three eight zero six seven nine zero three six five three. Який в тебе телефонний номер? нуль нуль три вісім нуль шість сім дев'ять нуль три шість п'ять три. Всі наші циферки ви вже давно знаєте, тому дуже легко було ось це вам вставити, де потрібно. І останнє. What's your email? It's Olena Voit at i dot U A. Який в тебе імейл? Це Olena Voit собака i крапка U A. Thank you, Олена. Дякую, Олена. Справилися, дуже добре справилися. Молодці. Ну і наступна наша вправа. Ми познайомимося з ось цим ось хлопчиком. Так, давайте прочитаємо, перекладемо. This is a boy. His name is Bill. His surname is Smith. He is from England. He is eight. He is a pupil in year three. His email is bill smith at post dot com. His telephone number is zero zero four four seven three zero two eight seven five eight seven eight.
Я думаю, що ви вже все зрозуміли про цього хлопчика. Що це хлопчик, його звати Білл, його прізвище Сміт. Він з Англії. Йому вісім, він учень третього класу. Його імейл billsmith собака post крапка com. Його телефонний номер два нуль чотири чотири сім три нуль два вісім сім п'ять вісім сім вісім. А тепер давайте те ж саме розкажемо про ось цю дівчину. Ось у нас є тут підказочки для вас. Ви можете зараз поставити на паузу і написати в коментарях, що у вас вийшло. А якщо е, не вийшло, або якщо ви хочете перевірити, то зараз слухайте мене. Ну, звісно, спочатку ми говоримо, що це дівчинка. This is a girl. Дуже легко. Далі ми говоримо її ім'я. Her name is Mary. Правильно, її звати Мері. Так, прізвище. Замість his, ось тут, ми беремо her і говоримо her surname is Black. Далі замість he ми говоримо she, бо ми говоримо про дівчину. She is from Spain. Вона з Іспанії. Скільки ж їй рочків? She is nine. She is a pupil in year three. А вона е, учениця третього класу. А в нас тут немає її імейлу, але в нас є телефонний номер. Her telephone number is zero zero eight five four one two two zero seven three four four three. Це було легко. А спробуйте зараз написати те ж саме про себе. Спробуйте, спробуйте написати або сказати. Спробуйте. А я почитаю. А, і е, така засторога, будь ласка, ваш справжній номер не пишіть. Напишіть будь-який ваш ідеальний номер, який би ви хотіли мати. Але справжній не треба нікому давати в інтернеті. Взагалі не треба, зрозуміло? Ви запам'ятайте, не треба. Справжній номер не пишіть. Можете навіть е, ім'я та прізвище собі вигадати, вигадати, яке ви більш за все хочете. Якогось героя. Спробуйте. Спробуйте, який би, як, яке було б прізвище у Котигорошка, наприклад. Або е, у Капітошки. І напишіть у коментарях, а якщо ви не знаєте, хто такі Котигорошка і Капітошка, то розпитайте англійською мовою ваших батьків. Друзі, ми щось з вами забули зробити. Що? Заспівати. О, то давайте прослухаємо пісеньку і заспіваємо. Давайте. What's your name? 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 What's your name?
My name is Lisa, my name is Lisa, my name is Lisa, my name is Lisa, my name is Lisa. How old are you? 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 I am eight, I am eight, I am eight, I am eight, I am eight. What's your number? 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 Three eight zero nine seven six five four three two one zero. Three eight zero nine seven six five four three two one zero. That's my number. Let's learn a song. Ну, давайте вивчимо, що у нас тут у нашій пісеньці. What's your name? What's your name? What's your name? Як тебе звати? Як тебе звати? Як тебе звати? My name is Леся. Мене звати Леся. How old are you? How old are you? How old are you? Скільки тобі років? Скільки тобі років? Скільки тобі років? I'm eight. Мені вісім. What's your number? What's your number? What's your number? Який твій номер? Який твій номер? Який твій номер? Three eight zero nine seven six five four three two one zero. Три вісім нуль дев'ять сім шість п'ять чотири три два один нуль. А знаєте, що найкраще в цій пісні? Ви можете заспівати її про будь-кого. Замість Лесі вставте ваше ім'я. Замість uh, eight uh, цього віку вставте ваш вік. Замість цього номеру вставте ваш номер і заспівайте разом з батьками. Нехай вони також знають, як правильно знайомитися. Ось і кінець нашого уроку. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і ви все вивчили. Обов'язково заспівайте пісеньку вашим батькам і обов'язково розкажіть їм, що ви вивчили. Бо ви маєте можливість не лише самостійно навчитися, а й навчити ваших батьків, щоб вони теж знали англійську мову так само добре, як і ви. А ми зустрінемося з вами через вівторок. Bye-bye!